Доброго дня! Вітаю вас на каналі Провидиця. Сьогодні я хотіла б з вами поговорити про відновлення енергії. В наш час це дуже актуально, особливо ось після таких ночей, коли безліч прильотів, ракети і так далі. Людям потрібно енергетично відновлюватися. Енергетично на духовному, на фізичному рівні. А як це найпростіше зробити, якщо ти там не практикуюча людина, тобто без якихось там надздібностей, звичайна пересічна людина, що робити? Найпростіше це скористатися природою. Тобто, хоча б раз в тиждень шукати місце, де немає звуків війни, а є річка, клаптик лісу, якась галявинка, де просто звичайні звуки природи. Роззуваєтесь, сідаєте, лягаєте, як вам зручніше, і пропускаєте через себе оці всі звуки. Шум вітра, плюскіт водички, джмелі, пташки. Тобто налаштовуєтесь на цю природу і по собі це все якби пропускаєте, контактні оці точки, щоб максимально заповнитися оцею енергією природи. Максимально. Бо ну, які ще є можливості? Наприклад, ну, можливо, ще, наприклад, вогонь. Так, вогонь також добре чистить. Чистить, але наповнитись вже, мабуть, не так легко. Потім, по можливості, можна наповнюватись через музику. Не попсу якусь, а певну музику. Ну, є індійські якісь моменти, або взагалі музика, яка вам дуже подобається і від якої ви відчуваєте якби полегшення. Також можливо трішки наповнити себе.
Якщо немає можливості, проведу вас за собою ранковим лісом.